Привіт, друзі! Тож чи можна зігрітись від льоду? Відповідь так, якщо лід гарячий. У цьому відео ми познайомимось ближче з цим феноменом та зробимо хімічну грілку, щоб можна було зігрітись, коли треба. А поки що поставте вподобайку та підпишіться на канал. Тож, що таке гарячий лід? Так називають щойно викристалізований з насиченого розчину ацетат натрію. Якщо ще до теплого розчину додати кілька кристалів ацетату натрію чи використати подряпану посудину, то ацетат викристалізується повільно у вигляді ось таких досить масивних голкоподібних кристалів. Ацетат натрію гігроскопічний і у присутності води переходить у кристалогідрат. І ось ці кристали – це саме кристалогідрат ацетату натрію. Тобто у кристалічній решітці, так би мовити, вмонтовані, крім ацетату натрію, ще три молекули води. Саме тому при нагріванні до 58 градусів кристалогідрат ацетату натрію плавиться, або ж, по суті, ацетат натрію розчиняється у своїй же кристалогідратній воді. Такий розчин у закритій посуді може залишатись рідким при охолодженні, таким чином утворюючи перенасичений та переохолоджений розчин, який при активації або створенні центрів кристалізації практично миттєво кристалізується. Такий процес кристалізації є екзотермічним, тобто в процесі виділяється багато тепла, що по суті і дало назву гарячий лід. Ацетат натрію можна синтезувати самому із кухонних реактивів, а саме з харчової соди і оцту. Краще використовувати оцтову есенцію, бо оцтова кислота там більш концентрована. Але такий спосіб трудомісткий і марудний, а по фінансовим затратам це виграшу не дає. Набагато простіше купити ацетат натрію у готовому вигляді. Ціна десь біля 150 гривень за кілограм. Щоб не отримати розчин, який не кристалізується взагалі, або кристалізується повільно, хоча і також красиво, ацетат не потрібно зразу розводити у великій кількості води. Як я вже казав, кристалогідрат, якщо він свіжий і якісний, то він фактично не потребує додавання води.
Але коли ви не впевнені в якості, то можна поекспериментувати і підібрати оптимальну кількість води, щоб ваш охолоджений перенасичений розчин кристалізувався швидко і красиво. Ось, наприклад, так. У моєму випадку я прийшов до висновку, що треба додавати 10 мл на 100 г ацетату натрію. У цьому випадку розчин гарно переохолоджується без самокристалізації. Зверніть увагу, що посуда для приготування розчину має бути чистою. Любі домішки можуть провокувати передчасну кристалізацію. Сам процес кристалізації заворожує, і за ним хочеться спостерігати якомога довше. Ацетат, що щойно закристалізувався, можна знову розплавити на водяній бані або ж просто на плитці. Але краще це робити у закритій посуді, бо кількість води у суміші змінюється, і зрештою ви можете отримати розчин, який або не буде кристалізуватися взагалі, або буде передчасно випадати ще до того, як ви його активуєте. Також слід сказати, що попри те, що ацетат натрію використовується як харчова добавка та консервант, його не слід брати руками, бо він є іритантом, тобто може подразнювати шкіру та слизові оболонки. Тому краще не полоскати руки в цьому розчині, а тим більше не треба пробувати його на язик. Тож, нумо спробуємо створити хімічну грілку, яка допоможе зігрітися, коли дуже холодно, а іншої можливості зігрітись немає. Приготуємо 400 мл розчину, для чого зважуємо ацетат і додаємо воду вже у вказаній пропорції 10 мл води на 100 г солі. І ставимо на плитку. А поки наш розчин готується, подивимось на пакети. Які ж пакети можна використовувати для грілки? Найкраще для цього підійдуть ось такі пакети Дойпак. Вони є різних розмірів від 80 мл до 500. Я використаю пакет на 400 мл. Звертаю увагу, що є спеціальна модифікація таких пакетів саме для хімічних грілок. Вони витримують більше циклів нагріву і охолодження.
Ну ось, наш розчин готовий. Переливаємо його у пакет. Я використав ось таку лійку, що дуже зручно. Як активатор кристалізації я спробую використати пружинку від кулькової ручки. Закриваємо та залишаємо розчин для охолодження. Ну ось наш розчин охолов, і ми можемо спробувати активувати кристалізацію. Ну що, виходить, наш активатор у вигляді пружинки не спрацьовує. І навіть зовнішній механічний вплив також не дав результату. Якщо у вас таке відбувається, то у крайньому випадку можна відкрити кришку пакета, закрити пальцем і один раз перевернути. Це активує процес. Але я вже казав, це не гарна ідея, бо контакт із шкірою ацетата може призвести до подразнень та алергій. Тому ми спробуємо зробити інший активатор. Для цього використаємо частину металічної мочалки для миття посуди. Помістимо металічні волокна у термозбіжну трубку і оплавимо запальничкою. Лишнє обрізаємо ножицями, і наш активатор готовий. Ну що, спробуємо з цим активатором. Поміщаємо його у розчин і залишаємо охолоджуватись. Ну ось наш розчин охолов. Пробуємо активувати. І на цей раз активатор спрацьовує. Пішла кристалізація. Наша грілка спрацювала і дійсно вона досить тепла. Спробуємо поміряти температуру. Як бачимо, більше 43 градусів. Але треба сказати, що, мабуть, наш термометр не дуже вдалий для таких вимірювань, бо на дотик грілка більш гаряча, ніж 43 градуси. Але це не має великого значення, основне, що грілка працює. Така грілка може тримати від 3 до 6 годин температуру. Зрозуміло, що вона не замінить грубку надовго, але спасти у скрутну хвилину від обморожень, звісно, зможе.
Нашу грілку можна використовувати повторно. Для чого потрібно нагріти її на водяній бані до розчинення кристалів, а потім дати охолонути знову у спокої. Дякую, що дивилися це відео. Якщо вам сподобалось, прошу поставити вподобайку, і якщо раптом ви ще не підписались на канал, то не гайте часу і швидко це зробіть, будь ласка. До наступної зустрічі!